Що тобі, Дмитро, сказати? Мої дитячі мрії почали таки здійснюватись. Правда, в Швеції вони почали <laughs> здійснюватись. Там вон яка новина проскочила. Член, звернув увагу, член міськради у шведському місті Евертурнео Пер Ерік Мускос запропонував ввести в робочий час оплачувану обідню перерву для занять сексом. При цьому <laughs> політик мотивував своє рішення тим, що існує кілька досліджень, які свідчать про користь сексу під час робочого дня. Співробітники інституту Сойер Екскот провели дослідження, в результаті якого з'ясували, що в Швеції середній показник часу, який проводили працівники на своїх робочих місцях, становить 1685 годин.
Я хочу сказать, что у нас в стране про користь сексу під час робочого дня наздогадалися вже дуже і дуже давно.
Це ти зараз кого маєш на увазі?
Я маю на увазі не кого, а що і як. Планерки, собрания, совещания, ну и как максимум вызов на ковер к шефу.
А, як мінімум, це п'ятиминутка, літучка. <laughs> Дивися, тут то цей пан Мускос, прізвище ще яке теж, що те еротизмом якимось трошки попахує.
Так.
Так от оцей Перік Мускос запропонував ввести в робочий час. Вони збочинці, ці шведи, вони навіть в робочий час пропонують ввести.
На то они и шведы, Тарас, что ж греха таить.
Да? Та що наші гірше, у нас, до речі, теж дуже часто вже використовують в робочий час оці перерви на секс. Взяти батюшку, пам'ятаєш, УПЦ Московського патріархату, який на курві помер десь в Броварах чи де.
В сауне.
Випадок, здавалося б, ганебний, але мені здається, що цього батюшку канонізують.
Прости, за что?
Його вчинок, його ганебний вчинок і наслідок особливо цього вчинку свідчить про те, що Бог є.
<laughs> Тарас, ну ведь секс во время рабочего дня, он же влияет, между прочим, наверное, и на карьерный рост. Мы знаем много случаев, когда...
<laughs> У нас в країні купа народу, які нехитрим таким от пропозицію шведського товариша вже давно користуються, і вже замміністрів, і хто тільки завгодно.
А некоторые народные депутаты даже.
Депутатші, хоча воно не склоняється, але...
И депутаты. <laughs> Мы знаем и таких.
<laughs> Хоча склоняються, періодично склоняються, чи наклоняються.
Да. Хорошо, Тарас, у меня есть тебе вопрос. Хорошо, люди влюбленные, два шведа, в смысле два шведа, <laughs> швед,
<laughs> Ні, а шведи теж можуть бути влюблені.
Да, неважно.
Що думаєш, геї тільки в Україні є? Чи в російському парламенті? Ні, в Швеції теж.
Там они по-другому называются в российском парламенте, мы знаем как.
Ну да, да.
Короче, он и она в Швеции. Вот они влюбленные.
Угу.
Хорошо работают вместе на одном предприятии. Обеденный перерыв. Вперед! А если они работают, Тарас, на разных предприятиях, в разных частях города, что тогда?
Вони ж не працюють на орбітальній станції, де нікого поряд немає. Все одно хтось є, кого <laughs> можна втулити.
Это по-шведски, да?
А потім, як у тебе сьогодні произошло там? В мене хорошо, в мене теж непогано, да.
Как у тебя был обеденный перерывчик? Да у меня, мне повезло, всего лишь 3 минутки и успела сбегать еще по магазинчикам и так далее.
Не повезло. А взагалі, уяви таку ситуацію, якби, Дмитро, реально от у нас в країні взяли і ввели секс-обідню перерву. В Швеції скільки? 1685 годин люди на рік проводять на робочому місці, а в Україні на 300 годин більше. Відповідно, і цю перерву статево збочену треба робити на півгодинки більше. А тепер уяви собі, українці, люди завзяті.
Так.
Якщо щось вже сподобалось, то все, гей, гей, дай вуса накрутив, гей.
О, це правильно. Ну-ну.
<laughs> Да. Так от уяви собі. У нас люди входять в раж, це стає звичкою, традицією національною. Китай відходить на второе місто, Індія, відповідно, разом з ним. Україна forever в світі найчисленніша нація. Люди починають, іноземці, боятися їхати до нас в Україну. І той, от, що американці, європейці, секс-туризм, який дешеве жіноче тіло, яке можна тут знайти, дулю з маком. Тепер це буде секс-рабство. Приїхали сюди і вас тут натягнуть по самі помідори. Туристичний клімат благодатний в Україні зійде на нівець, тому що тут будуть трахати всіх. І навіть птахи будуть летіти в теплі країни, в Африку, через Білорусію і Молдову, облітаючи Україну. А Росія, Дмитро, мені здається, побудує велику контрацептивну стіну.
Так. Меня еще, Тарас, волнует один вопрос. Член міськради у Швеції, цей Пер Эрик Мускус, сказал, что во время рабочего перерыва давайте, ребятки, вперед.
Угу.
Только вопрос.
Не, можно не только вперед, можно... Я ж не знаю.
Ну, куда угодно, ребята, но давайте, давайте, это полезно для здоровья. У меня вопрос. Возьмем среднестатистическое предприятие, которое состоит из офисов и так далее, там, где он предлагает во время обеденного перерыва проводить все эти действия? На рабочем столе, на, может быть, там где-то на лестничной клетке, В столовой. Как это будет происходить?
Ти не задавай запитання, Дмитро, ти записуй ці пункти.
Ты хочешь мне еще... Хочешь загибать пальцы?
Ні-ні-ні, ти записуй ці пункти, і ми от туди в Швецію відійшлемо для того, щоб зразу вони знали, що вписувати в цей закон.
<laughs>
Місця про занять сексом.
У меня есть гораздо интереснее идея. Я предлагаю на шведских предприятиях поустанавливать видеокамеры наблюдения и потом получить отличное новое реалити-шоу «Танцюють всіх».
Грають всі. <laughs>
<laughs>
А як же колективи суто чоловічі? А як же армія? Військова програма вихідного дня чи обідньої. Перерву довгі стволи. Йоу!
Да.
Або прочистка дула, да. Автопарк, маршрутчики, от обідня перерва, і що там? Там якась одна, ця, як у нас з годинником сидить на зупинці, кондукторша, чи як її там називають.
Учитывая наши отношения наших пассажиров к водителям, подожди, счастливо.
Щаслива!
Я думаю, по-другому все, Тарас. Учитывая отношение наших пассажиров к водителям маршруток, будет происходить все наоборот.
А?
Они только и будут ждать, когда начнется у водителя обеденный перерыв, сказать: так, товарищ, а теперь за все, что ты нам тут наездил. И иди сюда, да.
Іди сюди, і на капоті. Ха-ха-ха!
Все. И понеслась под шансон. <laughs>
А якщо Росія таки побудує велику контрацептивну стіну, ну, боячись темпераментних і гарячих українців, які можуть трахнути весь світ, існує зараз, ти не знаєш, потяг Москва-Львів?
Ти знаєш, напевно, ні. Хоча, може, і є, я не цікавився.
По-моєму, є поїзд Москва-Львів. А от цікаво, якщо захотів би Путін проїхати до кінцевої, тобто з Москви в Львів, в гості до когось, скажімо, він би доїхав, да, у Львів, доїхав би чи ні?
Да. У Львів Путін. Угу. Доїхав би. Щоправда, з одним нюансом. В різних вагонах. <laughs> Це точно.
Слухай,
Як би у Львові. Зустрічайте голову Російської Федерації.